Є речі, без яких уже неможливо уявити сучасне життя. Смарт-годинник саме така. Він не просто показує час, а читає тебе, ніби сценарист власного тіла. Пульс, стрес, сон, навіть рівень кисню в крові.
Світ уже давно перестав дивитись на годинники лише як на аксесуар. Amazfit зробив із них продовження смартфона, тренера, аналітика і навіть мотиватора, який не дає здатися, коли батарея на нулі, а ти ще на кілометр від фінішу. Ці гаджети стали частиною стилю життя. Офіс, спортзал, подорож, сон – вони скрізь із тобою. У цьому рейтингу найцікавіші смарт-годинники Amazfit 2025 року. Ми розберемо, чим вони реально відрізняються, які фішки варті уваги і який із них підійде саме тобі – спортсмену, айтішнику чи просто тим, хто хоче тримати свій день під контролем. Це не сухий огляд, це гайд по тому, як технології стають особистими.
На п'ятому місці нашого рейтингу Amazfit Bip 5 Unity. Це класика, яку оновили з розумом. Нічого зайвого, тільки перевірене часом, але в сучасному форматі. Amazfit залишили фірмову простоту, легкість і автономність, додавши при цьому більш надійний корпус із нержавійки, покращений датчик біотрекер і оновлений інтерфейс. Тепер годинник виглядає солідніше, а відчуття на руці ближчі до преміуму. Великий 1,91 дюймовий LCD-дисплей з роздільною здатністю 320 на 280 радує яскравістю навіть на сонці. Захист IP68 дозволяє спокійно бігати під дощем або тренуватись біля води. Автономність – одна з найсильніших сторін серії. Годинник тримає заряд до 26 днів у щадному режимі, що й робить його ідеальним для тих, хто не любить заряджати пристрої щодня. Понад 120 спортивних режимів, відстеження пульсу, стресу та рівня кисню в крові. Усе це тут на рівні, як і підтримка Alexa та персоналізація циферблатів. Ця модель не женеться за фішками флагманів, але тримає планку як розумний, стабільний і доступний компаньйон на кожен день. Якщо хочеш гаджет, який просто працює, без показного смарту, але з відчуттям стилю і сенсом у кожній функції, Amazfit Bip 5 Unity точно тебе не підведе.
Переходимо до четвертого місця. І тут у нас Amazfit Bip 6. Це не черговий фітнес-браслет на стероїдах, а повноцінний смарт-асистент, який навчився говорити. У прямому сенсі. У ньому з'явилась можливість приймати дзвінки через Bluetooth, і тепер можна спілкуватися, не виймаючи смартфон із кишені. Amazfit явно прагнув створити універсальний девайс – стильний, розумний і максимально зручний у щоденному ритмі 2025 року. Корпус з алюмінію тонкий і легкий, всього 28 грамів, але з відчуттям надійності. Великий 1,97 дюймовий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю 450 на 390 пікселів вражає яскравістю до 2000 ніт, тому навіть під прямим сонцем інформація читається чітко. А ще більш ніж 400 циферблатів, тож годинник легко підлаштовується під будь-який стиль від спортивного до офісного. Захист 5 атмосфер дозволяє плавати без страху, а система сенсорів BioTracker від Amazfit відстежує пульс, сатурацію, рівень стресу і навіть якість сну. Для спорту повний арсенал: 140 режимів, GPS-модуль, автоматичне розпізнавання вправ, підрахунок підходів і пауз. Працює все це під Zepp OS, і тепер тут понад 70 встановлюваних застосунків, голосові команди, Bluetooth-дзвінки і навіть розрахунок персонального індексу активності PAI. Автономність до 2 тижнів без зарядки, що для такого набору функцій звучить більш ніж гідно. Amazfit Bip 6 – це крок уперед для всієї лінійки. Розумний, витончений, функціональний і при цьому без надлишкового пафосу. Ідеальний супутник для тих, хто хоче залишатись на зв'язку, контролювати своє здоров'я і при цьому виглядати стильно.
Бронзу в нашому рейтингу забирає Amazfit Active 2 – свіжа кров у сімействі розумних годинників, що поєднала стиль міського аксесуара й спортивну витривалість. Це той випадок, коли дивишся на екран і не віриш, що перед тобою не флагман. Amazfit вдалося зробити пристрій, який виглядає мінімалістично, але всередині справжній концентрат технологій 2025 року. Новинка отримала круглий AMOLED-дисплей діагоналлю 1,32 дюйми з роздільною здатністю 466 на 466, неймовірною чіткістю та яскравістю до 2000 ніт. Тонкий корпус із алюмінієвого сплаву важить трохи більше 30 грамів і має захист від води на рівні 5 атмосфер, тож плавання для нього – звичайна справа. Під капотом розумна система датчиків BioTracker, яка відстежує пульс, рівень кисню в крові, температуру тіла, стрес і сон. Є й підтримка жіночого календаря, дихальні практики, а ще понад 100 спортивних режимів із GPS-навігацією, компасом і веденням по треку. Працює Active 2 на Zepp OS 3.0, що дозволяє синхронізуватися з додатками Strava, Komoot, Google Fit та Apple Health. Є можливість здійснювати Bluetooth-дзвінки, голосовий асистент Alexa, а також система PAI, яка показує, наскільки ефективно ти рухаєшся. Для тих, хто хоче трохи розкоші, існує версія Active 2 Premium із сапфіровим склом, шкіряним ремінцем і підтримкою безконтактних платежів. Акумулятор тримає до 10 днів, тож заряджати годинник доведеться нечасто.
За крок до фіналу срібло забирає новинка для тих, хто вибирає не ніжність, а витривалість. Amazfit T-Rex 3 – це годинник формату «взув і в бій», масивний, тактильно міцний, із характерним брутальним дизайном і оновленою навігацією. Великий 1,5 AMOLED дисплей читається і під полуденним сонцем, і в нічному RED-моді. Захист серйозний – 10 атмосфер водостійкості та відповідність MIL STD 810H. Для трейлів і велозаїздів двосмуговий GPS із підтримкою шести систем і Карти прямо на зап'ясті. Усередині оновлений набір датчиків, детальний моніторинг сну, стресу, активності, а ще Zepp OS 4 з корисними застосунками і безконтактними платежами через NFC, де підтримуються. Автономність – сильна сторона, тижні роботи у звичайному сценарії та десятки годин безперервного треку з GPS. Так, він не про мінімалізм, він про надійність. Коли маршрут лізе вгору, дощ валить стіною, а ти все одно йдеш далі. Це той позашляховик серед смарт-годинників, який під'їжджає до самого подіуму. І ось ми дійшли до фіналу. Перше місце в нашому рейтингу займає Amazfit Balance. Так, уже з'явилось друге покоління, але поки воно занадто дороге. А цей варіант – саме той баланс між ціною, можливостями і стилем, який шукають більшість користувачів. Тут великий дисплей 1,5 дюйма, яскравий AMOLED із роздільною здатністю 480 на 480. Металевий корпус витримує тиск до 5 атмосфер, тож плавати можна спокійно. Є підтримка Bluetooth дзвінків, голосовий асистент Alexa, зручне керування з зап'ястя і навіть вбудований плеєр з пам'яттю для музики. Система Zepp OS з персональним тренером Zepp Coach створює плани тренувань на основі твоєї готовності, враховує показник VO2 Max і радить, коли варто відпочити. Для бігу чи походів є точний GPS, ведення по треку, компас і висотомір. І найприємніше – автономність. У звичайному режимі Amazfit Balance працює до 2 тижнів, а з активним GPS – майже 2 доби без підзарядки. Це не просто годинник, а флагман, який дозволяє контролювати все – від сну до тренування, і виглядає при цьому по-справжньому преміально. Рейтинг найкращих Amazfit добіг кінця. Якщо хочеш детальніше глянути кожен годинник, переходь за посиланнями під відео. Там офіційні сторінки, актуальні ціни і наявність у перевірених магазинах. Ми зібрали все, щоб ти міг спокійно вибрати саме свій гаджет без сумнівів і ризику. Порівняй характеристики, подивись варіанти кольорів, ремінців, а потім повертайся в коментарі. Напиши, який Amazfit, на твою думку, найкраще підходить саме тобі. І не забудь підписатись. Далі буде ще гарячіше.